Олег Стойко футболом займається непрофесійно. Це хобі хлопця. Бігає за м'ячем, відколи себе пам'ятає. Почувши про футбольний турнір, вирішив брати участь без вагань. Команду сформував із друзів та знайомих, з якими час від часу грає на вулиці.
Ми знаємося між хлопцями вже давно, і побачили афішу і вирішили теж брати участь у турнірі.
Колективно вирішили команду назвати «Юність». Хлопці сподіваються, що їхня команда житиме і далі. Головне, щоб було де і з ким грати.
В Коломиї взагалі не проводиться ніяких турнірів. Це перший, який я почув. Я надіюсь, що це не останній. Наприклад, я вчуся у Львові, то там дуже часто таких турнірів організовується, практично кожного тижня є десь зіграти. А в Коломиї взагалі практично цього не організовується такого формату турнірів. Тому я думаю, що це дуже добре, що вже почали організовувати в нас тут такі турніри.
«Стань чемпіоном 2013» – це перший захід, який у Коломиї організувала молодіжна громадська організація «Студентська свобода». Народний депутат України Руслан Зелик, який і відкрив турнір, розповідає, відрадно, що молодь прихильна до спорту.
Мені дуже приємно, що знайшлися молоді хлопці, дівчата, патріотично налаштовані, свідомі, які десь беруть приклад з нас, старших товаришів, побратимів, можна так сказати. Дуже добре, що вони почали з спорту, тому що там, пам'ятаєте, як говорили колись в ті часи, що в здоровому тілі здоровий дух.
Петро Крив'юк, депутат Коломийської міської ради, каже, для того, щоб народжувалися здорові українці, потрібно популяризовувати спорт.
Такі турніри дають повід займатися здоровим способом життя. Перестати курити. Я надію, що ці молоді люди не курять, не зловживають алкоголем. Треба нам ростити здорову націю.
Такі заходи гуртують почуття команди, а також стимулюють бажання перемагати, розповідає Андрій Ткачук, голова студентської свободи в Коломиї. Каже, такі змагання організовуватимуть і надалі.
Ми надіємося, що цей турнір не перший і не останній раз проходиться. Ми надіємося, що він закріпиться в нашому місті як сучасний і, я би сказав, такий модернізований турнір для молоді. Як ми бачимо, в нас час не стає молодіжного спорту, молодіжного руху, бо молодь проводить багато часу за навчанням, в роботі, в клубах. Взагалі, повсякденне життя забирає час на життєвий рух.
Інтрига зберігалася до останнього матчу, який відбувся того дня. Після запеклої боротьби третю сходинку посіла команда «No Name». А за перше місце змагалися хлопці з команд «Бандерштат» і «Штольня». Чемпіоном 2013 стала команда «Штольня», учасники якої отримали можливість спортивного сплаву гірською річкою.
Рафтинг. Це дуже цікаво, тим більше також це є такий чисто такий адреналіновий захід, коли молоді люди зможуть відчути себе справжніми поборювачами стихії водяної.
Усім учасникам та призерам вуличного футбольного чемпіонату вручили грамоти та заохочувальні подарунки.